Що таке?
Та нічого, нічого.
Що ти хочеш?
Аня, дай списати.
Пиши сам, зараз вчителі скажу.
Аню, дай списати. Я тобі буду сумку цілий тиждень носити.
У мене сумка не важка, можу сама собі поносити.
Аня, якщо ти мені не даш списати, я видалю тебе з друзів ВКонтакті.
Ах так, здався ти мені, сама тебе видалю.
Аня, вибач мене, будь ласка, я ніколи не видалю тебе з друзів. Тримай. Ти що, даш списати?
Ах так? Підкупити мене хочеш?
Та ні, ні, я не це мав на увазі.
Тоді забирай свою шоколадку і видаляйся з друзів.
Блін, Аня, ну дай списати, ще 10 хвилин лишилось. Я прочитав в шкільній газеті, що ти зайняла перше місце в Олімпіаді, та ще й в обласній. Там, напевно, дуже сильні учні були. А ти виявилась найкращою. Молодець.
Так ти ще й стала переможцем конкурсу малюнка? Це той малюнок, де намальована така гарна дівчина, як ти? В неї таке красиве волосся, як в тебе.
Так, це той малюнок. Його зовсім скоро будуть показувати на виставці, на Погулянці.
Ого! Так ти ще дописуєш шкільну газету? Які слова, які метафори! Так легко читається? Так навіть не написав би справжній журналіст.
Дякую, дякую, Остапчику. Яких там в тебе завдань нема? Може, перепишеш?
Ой, дякую. Аня, Аня, дуже тобі дякую. Якби не ти, я би не написав і отримав 2.
Остап, Остап, а що ти там мав на увазі про шоколадку?